Hallo meine liebe Freunde, Sie sind auf dem Kanal Fresh Bildung. Ich heiße Valeria und ich bin Ihre Lehrerin im Selbstlernkurs Deutsch auf dem Niveau A2.1. Сьогодні ви прослухайте пісню, подивитеся відео і виконаєте до них завдання для того, щоб повторити лексику до теми дім та меблі. Також ми з вами повторимо граматику, а саме знахідний відмінок. Ставте вподобайки та підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Так, зараз з вами прослухаємо пісню і виконаємо до неї невеличке завдання. Давайте прослухаємо. Тут є справа картинка. Розглядати, розглядати будете картинку і слухати пісню. In's Im Keller ist es dunkel, im Keller ist es kalt. Hier gibt es viele Sachen, die meisten sind sehr alt. Schon lange steht auch Walter hier in der Unterwelt. Wer hat denn diesen Gartenzwerg ins Regal gestellt? Hat Walter selbst eine Meinung? Zu seiner Situation. Natürlich hat er eine, hört zu, hier kommt sie schon. Früher war alles besser, früher war alles schön. Früher war ich jeden Tag im Garten und hab den Himmel und die Sonne gesehen. Früher war alles besser, früher war alles fein. Ich hatte sogar eine Gartenzwergfrau und war nicht so schrecklich allein. Liegt in dem Puppenhaus. Wer hat sie denn dorthin gelegt? Das sieht ja komisch aus. Hat Bertha selbst eine Meinung zu ihrer Situation? Natürlich hat sie eine. Hört zu, hier kommt sie schon. Früher war alles besser. Früher war alles schön. Früher war ich jeden Tag im Garten und hab die Sonne und den Himmel gesehen. Früher war alles besser, früher war alles fein. Ich hatte sogar einen Gartenzwergmann und war nicht so schrecklich allein. Ось така в нас пісня, давайте з вами зараз прочитаємо і розберемо переклад. Пісня називається Фрюєва Алісбеса. Раніше було все краще. Im Keller ist es dunkel. Keller – підвал. в підвалі темно, Im Keller ist es kalt. в підвалі холодно. Gibt es viele Sachen. Тут є багато речей, дімайстенза альт, які здебільшого дуже старі. Schon lange steht auch Walter hier in der Unterwelt. Вже довго стоїть також Вальта тут в підземному світі. Це на Wer hat ins Хто цього садового гнома на полку поставив? Садовий гном hat Walter selbst eine Meinung zu seiner Situation? Чи має Вальтер, власне кажучи, свою думку по цій ситуації? Natürlich hat er eine. Звісно, в нього ж вона є. Що отцу, що комці шон. Давайте її прослухаємо. Ось вона. Та, тобто його думка. Früher war alles besser, früher war alles schön. War, це партисіп 2, від дійслова sein. Раніше було все краще, раніше було все гарно. Беса це компаратив від прикметника гуд. Гуд jeden Tag im Garten und Гарден den Хаб und die Sonne Гесейн. Раніше я був кожного дня в саду і бачив небо та сонце, хімель, небо.

це теж äh, претеритум від дієслова «haben». Im Keller ist es dunkel, im Keller ist es kalt. Тут це зрозуміло. Ще ліген філі захен, ді майстен зін за альт. Теж саме, все зрозуміло, ми вже це переклали. Гартен свеген Берта лікт ін дем пупен хаус. Гном Берта лежить в ляльковому домі. Пупен ляльковий дім. Ну, в українській мові немає для гнома жіночої версії. Ну, гномиха ми так не можемо сказати, це не літературно, тому просто жінка гном виходить, якщо так. Wer hat sie denn dort hingelegt? Хто ж її туди поклав? Hingelegt – це партіців цва від її слова hinlegen. Hat hingelegt – це нас перфект. Das sieht ja komisch aus. Це виглядає смішно. Aussehen – das sieht aus а «аузейн» – це інфінітив, виглядати зовні саме. Хадбета зельбс ірер ірарзитуаціон, на чолі айна, що цу чіком зі шон. Тут зрозуміло. Тут так само все також, як ми прочитали раніше, єдине, що тут передостання. В мене був навіть гном чоловік, он ті ваніг за мені було не так само, не так жахливо самотньо. Ви можете ще раз повернутися і прослухати цей аналіз цієї пісні, і потім повертатися до вправи. Які слова підходять до цих місць. Прочитайте текст ще раз і впорядкуйте, да? і напишіть, доповніть, що туди підходить до Келя і до Гартен. Ви можете… Повернутися назад ще раз прослухати цей аналіз, а можете одразу приступати до того, щоб згадати. Краще це зробити по пам'яті. І потім ви нажимаєте далі» і ви побачите правильні відповіді на екрані. Зараз, ви бачите правильні відповіді на екрані. Я тут трішки більше розписала, просто для того, щоб вам показати приклад. Um, щоб ви також uh, і надалі аналізували uh, подібні картинки і подібні тексти таким же самим чином. Якщо ми візьмемо келя да, підвал, Дункальфілізах це зрозуміло. Kalt, да? Тепер можемо писати, що Вальтер стоїть на полишці, а Берта лежить в вільковому домі. Steht auf dem Regal und liegt і потім ми зазначаємо, що Вальтер і Берта почуваються себе жахливо самотніми. і Берта

Тобто, в принципі, ви можете буквально аналізувати цю ситуацію і її описувати. Тепер давайте з вами перейдемо до відео. Зараз подивимося з вами відео і зробимо до нього тут декілька вправ. Вони не складні, навпаки, дуже легкі. Відео буде до теми дім та меблі. Зараз з вами прослухаємо, подивимося і будемо приступати до завдань. Hast du deinen Hausschlüssel, Lena? Nein, den hast doch du. Ich? Ich habe den Schlüssel vorhin auf die Kommode gelegt und dann hast du ihn genommen. Stimmt, aber dann habe ich den Schlüssel an deinen Bund gehängt und in deine Jackentasche gesteckt. Lass uns erst den Tisch auf dem Boden stellen, dann kann ich nachsehen. Und? Hast du den gefunden? Ist der Schlüssel in deiner Tasche? Nein, ist er nicht. Was machen wir denn jetzt? Wir müssen den Schlüsseldienst anrufen. Wahrscheinlich liegt der Schlüssel im Haus. Wo ist denn jetzt mein Handy? In deiner Hosentasche. Servus. Hallo. Ich bin Melanie und das ist mein Mann Max. <laughs> Freut mich. Dort auf dem Boden sitzt meine Frau Lena und ich bin Christian. Wir sind eure Nachbarn und wollten hallo sagen. Das ist aber nett. Woher kommt ihr? Zuletzt aus Hamburg. Ich bin eigentlich aus der Schweiz, aber wir haben uns in Hamburg kennengelernt. Oh, und warum zieht ihr hier nach München? Ich habe hier unten im Süden ein tolles Jobangebot von einer Versicherung bekommen. Und mir gefällt München sehr gut. Ich bin Bürokauffrau und suche mir hier eine neue Arbeit. Ach ja, herzlich willkommen in München. Brot und Salz. Das soll euch in eurem neuen Haus Glück bringen. Das können wir gut gebrauchen. Wir finden nämlich unseren Hausschlüssel nicht mehr. Denkt ihr vielleicht an einem Schlüsselbund? Ja, genau. Mit einem Glücksbringer daran. Ist das hier vielleicht euer Schlüssel? Ja. Ja, warum hast du denn den hier? Der war dort hinten auf der Straße. Max hat ihn gefunden. Dann muss er mir aus meiner Tasche und auf die Straße gefallen sein. <laughs> Toll, danke. Glück gehabt. Jetzt können wir wieder in unser Haus und müssen nicht den Schlüsseldienst anrufen. <lacht> <lacht> ähm, kommt ihr mit? Wir zeigen euch unser neues Zuhause. Gerne. Können wir euch noch helfen? Wir sind mit dem Umzug fertig. Uns fehlt nur noch der Tisch. Der muss noch ins Haus. Hm, schönes Stück. Da packe ich mir dann. Das Haus ist wirklich sehr schön. Wir haben viel gearbeitet. Wir haben Kartons in die Wohnung getragen. Und in den Keller gestellt. Bilder an die Wand gehängt. Lampen an die Decke gehängt. Das Bett im Schlafzimmer aufgebaut. Und die Küche eingeräumt. Und den Tisch mitten ins Wohnzimmer gestellt. <lacht> <lacht> oh nein, meine Base! ich bin so ein Schussel. Gut, dass das nicht nur mir passiert. Letzte Woche habe ich meine Glasschüssel zerbrochen. Aber die war total hässlich. Die Vase war ja richtig oh. schön. Tut mir leid, dass sie jetzt kaputt ist. Oh. Zum Glück war es nicht der Spiegel. Das bedeutet sieben Jahre Pech. Wenn eine Vase wie eure zerbricht, sagt man, Scherben bringen Glück. Das ist doch super. Ja, finden wir auch. Dann trinken wir auf gute Nachbarschaft. Und auf unser Glück. Господь. Ось наші вправи. Die High Sun Як звати цих людей? Ви можете продивитися першу частину, так, тут написано до 1 хвилини 8 секунди, ви можете продивитися відео ще раз, десь собі зазначити і потім перевірити. Хто пам'ятає, зазначайте собі. Потім нажимаєте Плейдалі і ви побачите правильні відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Головних героїв звати Крістіан, Лена, Мелані і Макс. Поїхали з вами далі. Тепер нам треба скоригувати помилки в цих реченнях. Тут не граматичні, а лексичні помилки, ви можете продивитися відео повністю ще раз, для того, щоб правильно відкоригувати ці речення. Потім ви нажимаєте паузу, робите завдання, і коли ви вже готові дивитися правильні відповіді, ви нажимаєте далі» і, в принципі, звіряєтеся вже з правильними відповідями. Beispiel, das auf Melanie und Max sind die neuen Nachbarn von Lena und Christian. Kollegen. Lena und Christian haben sich in der Schweiz kennengelernt. Lena und Christian haben sich in Hamburg kennengelernt. Lena und Christian sind in Hamburg. Sie sind nach München gezogen, weil Christian ein tolles Jobangebot bekommen hat. Вони переїхали до Мюнхена, тому що Кристін отримав гарну пропозицію з роботи. Леннон Кристіян брав до каніше в Дінстві, але Макс ребут до страса. Лена та Крістіан вже не потребують допомоги від служби, яка виготовляє ключі, тому що Макс знайшов зв'язку з ключами на вулиці. Макс хілф Леном та Крістян мідим тиш. Макс допомагає Лені та Крістіану з столом, а не з шафою. Ось така вправа. Поїхали за медалі. Тепер вам треба буде або згадати, або, можливо, ще раз прокрутити відео назад і продивитися, які предмети інтер'єру, меблі, які там були. Треба буде зараз тут написати, що є в домі Крістіана та Лени. Треба буде зараз зазначити це. Так, зараз вже ви бачите правильні відповіді на екрані. Там можна було побачити в них в домі є Ein Teppich, це зрозуміло, ein Fernseher, eine Sofa, DVD, ein Kamin, eine Vase, D Bilda. я нагадую, що деякі абревіатури ми читаємо трішки по-іншому. Якщо в англійській мові це DVD, то auf Deutsch це звучить як DVD. Якщо, наприклад, да, там Volkswagen да, така абревіатура, ми кажемо VW, якщо там кажуть англійці там BMW, да, то в німецькій мові це BMW. Тобто я наголошую на тому, що ви також повинні звертати увагу свою на правильну вимову деяких абревіатур. Ага, також ще забула додати стосовно uh, USA, да, кажуть це те, що таке. Найчастіше зустрічаються. То англійці кажуть USA, а німці кажуть УСА. USA". USA. Поїхала з вами наступна вправа. Там в відео ви могли побачити, що Лєна розбила вазу, і вони обговорюють, що приносить, та які прикмети приносять біду, які приносять навпаки щастя. І вам треба буде зараз з'єднати. І ви можете ще раз продивитися цей шматок в кінці, де вони проговорюють це. А можете потім виконувати завдання. Нажимайте на паузу, виконуйте і потім нажимайте подалі, щоб побачити правильні відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Бротом, залць, вінші, нахмен, глюк ім, з хлібом та з солью бажають. Сусіди, щастя в новому домі, анцеброх, наш пікель питочить зібіньяре пещ. Розбите дзеркало позначає сім років невдач, пещ невдача. Шебен брінґен глюк. Шербен, розбите скло, осколки. Розбите скло приносить щастя. Зараз вже час закінчувати наш урок. Якщо у вас є запитання або пропозиції, пишіть в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і до нових зустрічей. Und ich wünsche Ihnen viel Spaß beim Deutschlernen.